Отже, вибір країни вже на фінішній прямій. У першому турі виборчих перегонів Закарпаття країну здивувало. По-перше, рекордно низькою явкою, яка не дотягла навіть до 47%. І поки що це такий собі антирекорд всеукраїнський. По-друге, в другому турі ситуація нічим не краще. Проте, чому ж все-таки закарпатці такі пасивні до виборчих перегонів і що спонукає їх не голосувати і залишатись в позиції «моя хата з краю», ми дізнались. Серед пояснень переважають такі відповіді.
Я на первых не была, потому что меня не было в городе, а потом я пошла. Сегодня как раз 5 минут назад проголосовали. Почему люди не ходят на выборы? Мне кажется, у меня такое же мнение у Кристины. Они думают, что их мнение вообще равно нулю.
Ну, але політична свідомість має бути все-таки, ну, якщо людина хоч якось має якийсь стосунок і, ну, піклується про цю державу, то все-таки треба, як би воно там не було.
И мне кажется, после дебатов было очевидно, за кого проголосует большинство населения. В конце они кричали фамилию одного прекрасного человека.
Я не вірю, що очільник країни, такий як президент, змінить повністю всю політичну систему. Тому
Може, хтось не має часу, може, хтось не тут проживає. Ну і в людини є право вибору. Вона або підтримує одного кандидата, або іншого, або не взагалі нікого і не йде голосувати.
Лінь. Лінь і невпевненість в тому, що щось буде зміна, якась буде зміна нас.
Ну а навіть для тих, хто сьогодні пішов виконати свій громадянський обов'язок і проголосувати, придумали такий собі фейк. Багатьом ще з учора почала приходити інформація щодо повідомлень у Вайбері та месенджері про те, що в Україні начебто прийняли зміни в законодавстві. На цей спам повелось чимало. Тільки до 69-ї окружної виборчої дільниці звернулося десятки ужгородців.
Ну, це вже не вперше на виборах застосовується така якби технологія. Таке було декілька років тому вперше застосовано. Ну, невідомо. Тобто, моя особиста приватна думка, може бути два варіанти. Тобто, це якісь зацікавлені чорні технології одного з кандидатів, або це просто хтось ну, якби придумав таке, десь в інтернеті написав декілька днів тому, і хтось підхопив, такі люди просто, щоб пожартувати. Але цей жарт дуже невдалий.
Нагадаємо, на посаду президента претендують два кандидати – це шоумен Володимир Зеленський та чинний президент України Петро Порошенко. У першому турі кандидат Володимир Зеленський отримав 30,24% від закарпатців, Порошенко ж отримав 15,95% відповідно. Офіційні результати другого туру оприлюднять до 4 травня. До 3 червня новообраний президент України вже вступатиме на посаду.